Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, Бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю, на восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Новий місяць, місяць у Водолії, день місяця сьомий та восьмий, восьмий місяць. Вибачте, <laughs> восьмий місячний день наступить о тринадцятій тридцять одну. А ще у нас місяць без курсу із нуль годин тридцять сьомої хвилини та до першої години п'ятдесят сім хвилин. Місяць без курсу вночі. Нам не дуже він буде заважати, але попередьте своїх рідних та близьких, хто працює в нічну зміну, хто має справу із надважливою технікою та серйозними такими гаджетами, із комп'ютерами, за кермом. Попередьте їх, хай будуть дуже обережні і уважні, тому що гаджети і техніка може давати збій у цей час. Можуть зависати комп'ютери, можуть програми збиватися. Все може бути, коли місяць без курсу. Так що будьте уважні і обережні. А ще, мої любі, зранку панує сьома місячна доба. Ви вже знаєте, що це роза вітрів. І як можна менше розповідайте комусь щось, якщо можете, то більше помовчте, тому що кожне, кожне наше слово, нами сказане, воно здійснюється, матеріалізується і обов'язково повернеться до нас. Сказали хороше, повернеться хорошим, у багато крат примноженим. Сказали погане, в першу чергу вернеться до нас, отим поганим примноженим. Так що, любі мої, будьте обережні. А далі восьма місячна доба. От, після обіду, символ якої пожежа або ж фенікс, це дуже такий серйозний день. Треба бути дуже уважними. Фенікс – це день каяття, очищення та отримання можливості подумки спалити всі погані спогади, все минуле, ну, таке негативне, та небажані риси характеру. Або ж якусь залежність, або ж іще якусь ваду, якою ви не вдоволені в собі. От, день відновлення. Цей день, в цей день зіткнулися перша та друга місячні фази, і тому день дуже складний.
В цей день не бажано перевтомлюватися ні психічно, ні фізично, ні емоційно. Кращий день для відпочинку, духовного зосередження та для молитви. День закінчення першої місячної фази у крайньому випадку може спровокувати емоційний взрив, коли все і нервове, і емоційне напруження виривається назовні в одну мить. Багато користі принесе очищення від старих відживших емоцій, відмова від минулого та початок життя із чистого листа. Добре в цей день просити пробачення за свої помилки, перегравати в уяві ті ситуації, в яких вони були допущені. Восьмий місячний день – це кращий день для любих нових справ, а також для подорожей. Це дуже гарний день для того, щоб переїхати на нове місце проживання. Буде добре розпочати нове на тому місці, де було зруйноване старе. День підходить для ремонту старої одежі і для того, щоб перешити щось із старої одежі. Будьте удачли, вибачте, будуть удачливими ділові поїздки та командировки. От. Любі мої, а далі у нас місяць у Водолії. Енергія місяця у знаку Водолія направлена на створення дружніх зв'язків і відносин між людьми. У цей час ми особливо сентиментальні та романтичні. Хочеться побути із самими рідними та кращими друзями, поділитися із ними своїм сокровенним, своїми мріями, ідеями, турботами. Енергія ж місяця Водолій підведе декого на такі розповіді, що слухачі будуть в шоці. Бажання шокувати співбесідника буде для вас важливішим, чим сам зміст тієї розповіді, буде переважати над самою суттю сказаного. І чим більше нестандартними будуть ваші розповіді, тим більше задоволення ви получите від того, що слухачі будуть у шоці. Так що дні Водолія допоможуть вам повністю реалізуватися. В його силах надихати других своїм ентузіазмом та фантазіями. Спілкування буде визвано бажання показати себе у всій красі. Будьте уважні та контролюйте те, що ви кажете, щоби потім не червоніти за своє базікання, щоби потім не пожалкувати за сказаним. А взагалі-то, любі мої, контролювати те, що ми кажемо, треба завжди. Контролювати треба слова, контролювати треба емоції, а ще контролювати треба думки. Треба перш подумати, що ми будемо казати, а казати треба так, щоб нікого не принизити, щоб нікого не скривдити, щоб це не було приказом або якимось требуванням, щоб це було дружньою порадою або ж проханням.
Проханням, коли, от коли жінка каже, винеси відро сміття, а коли вона каже, любий, будь ласка, винеси відро сміття. Як ви думаєте, коли те відро чоловік винесе? Коли перший раз чи другий раз вона попросила? Любі мої, я вас люблю, я вас ніжно обнімаю. Я бажаю вам щастя і міцного здоров'я. Я щиро вам дякую за ваші перегляди, за ваші підписки, за ваші коментарі, за побажання. З вами була Бабка Люся. Побачимось завтра. На все добре!